Я не знаю, скільки я разів сперечалася з різними операторами на тому, що не можна фотографувати колону без попередження, особливо камерою, тому що я не знаю, чому деякі оператори не розуміють, що якщо солдат поцілить, ти йому потім цього не доведеш. І звісно, це красивий кадр, коли їде колона. Тут є питання, деякі українські там військові дуже не люблять, коли це стильно, в них є різні причини, можемо також потім говорити, що можна, що не можна, так? Але тут те питання, це питання особливо з точки зору безпеки. Але тут питання, коли відбувається напад, ну це тобто складно тобто, вирішити. Є питання, інколи треба просто підпорядкуватися і якби здатися, ми розуміємо. І інколи там можна тікати. Звісно, це складний вибір, його тут немає правил, але можна підпорядкуватися, коли ви розумієте, що вас не збираються прямо зараз вбити. Ну, що вас зараз не вб'ють. Немає ризику, що це станеться саме зараз, так? І людина зі зброєю використовує її для того, щоб вас налякати насамперед. І від вас не потребують, тобто життя, я не знаю, від вас потребують грошей, від вас потребують піти кудись, так? Або вам просто треба час для того, щоб якось вирішити питання чи затягнути. Але якщо ви розумієте, що є якесь місце, куди можна втекти, що тут реально є загроза смерті, то, звісно, тут ліпше, і вас вже там, чи ми бачили, коли когось там хтось загинув і когось вбили, і є такий приклад, тоді, напевно, ліпше тікати. Про автомобілі, я думаю, що це дуже проста історія. По-перше, треба, коли вимагають, ну зараз це складне питання, коли, звісно, на блокпосту треба зупинитися, ти зупиняєшся. Але треба розуміти, це найпростіша річ, що двері і все решта, вони прострелюються дуже легко. І єдиний спосіб, де можна заховатися в машині, якщо потрібно заховатися, якщо потрібно вийти з машини, ви виходите, ви спочатку з'ясовуєте, з якого боку стріляють, справа, ліва, переду, ззаду, це можна почути. І після цього виходити в протилежний бік і ховатися за колесами. Ну, якщо нема, то зазвичай ліпше, от є такі ситуації, коли ліпше проїхати. Ну, тобто виїхати з зони, так? Але якщо це якийсь блокпост чи щось подібне, то Типу, ну, якщо реально автомобіль посеред дороги залишається єдиним прикриттям. Просто найгірше, що може бути, це коли ви в машині, я вам зараз дам слово, найгірше, що може бути в машині, це коли ви там калачиком звернетеся і будете сидіти. Тоді це найгірше, ну, ви стає найгіршою мішенью. Все ж таки більше українські журналісти працюють і з українськими військовими, і з батальйонами, і з самообороною. І такий наш короткий досвід показує, що все-таки це треба дуже бути уважними, дуже багато поганої організації, дуже багато там якихось внутрішніх, ну, тобто непідготовленості з їхнього боку. Там, де не потрібно, інколи військові їздять, навіть не військові, звичайними автобусами і колоною, і тому краще біля таких колон там ніколи не їхати. 100% краще їхати власною машиною разом з ними. І коли вони... І попри те, інколи здається, що ти працюєш там з військовими, з людьми в формі, вони мають бути більш зорганізовані, ти інколи на них покладаєшся і в їхній присутності розслабляєшся. Це не означає, що якщо вони в зоні якихось цих познімали всі свої бронежилети, ти маєш почуватися так само. Це не означає, що коли вони просто там безалаберно інколи ставляться до свого часу і справді там не поспішаючи чекають темряви, що ви маєте думати, що все гаразд. Але краще, тобто краще мати завжди, от досвід показує, спілкуючись з нашими військовими, мати свою голову і не думати, що вони розумніші, зорганізованіші, подумають за тебе, потурбуються про вашу безпеку самі. Це, напевно, така загальна порада, але тепер про полон. Ну, для України це стало, звісно, питанням величезним. І тут багато від удачі залежить. Ясна справа, не треба їхати тут. Ну, для нас найбільше питання їхати туди, де фактично ти як білий прапор, з білим прапором приїжджаєш і, будь ласка, заберіть мене, це очевидно. Перше, що ми сказали, звісно, ці всі речі, там телефони, ознаки, які є, всього цього там, звісно, не може бути. Тобто там те, що може тебе скомпрометувати. Але я скажу, що взагалі в світі, це щоб не лякатися, щороку відбувається близько 20 тисяч випадків викрадення людей, і лише про 1% таких людей потім ті розслідування ведуться. І в більшості випадків людей беруть для того, людей випускають живими, ну, поза тим. І чи це там за викуп, чи ще за якусь річ.
І, ну, взагалі вважається, що якщо є хоча б малесенький шанс врятуватися, хоча б малесенький шанс втекти, то це в перші там 3 хвилини, ну, в перші 5 хвилин. Ну, умовно кажучи, коли там до тебе приїхали, якщо, ну, тут треба, звісно, дивитися за ситуацією, інколи це неможливо, коли там 10 людей, але це або перші 10 хвилин, або вже потім. Швидше за все треба розуміти, і не треба сприймати це як кінець світу, що можуть закрити очі, можуть там вдягнути мішок на голову, руки там в наручники зав'язати і всі подібні речі. І, звісно, саме залишення зору, так, воно ще, крім того, має дуже серйозний психологічний ефект. І ну, тобто це людей страшенно лякає, і зазвичай в багатьох людей на них нападає паніка, коли їх там закривають очі, особливо якийсь там мішок на голову натягують. Річ в тім, що маємо зрозуміти, що навіть з натягнутим на голову мішком можна дихати. І люди зазвичай задихаються не тому, що так страшно, а тому, що вони просто лякаються. Тобто люди самі себе лякають більше. І в таких випадках зазвичай, коли, наприклад, бувають ситуації, коли там людину, можна сказати, засліплюють, там, знаю, кладуть в багажник, закривають і десь везуть. Легко собі сказати, типу, не панікуй, але радять, наприклад, переключити увагу, і тоді посилюється дуже чуття, посилюється дуже слух. І можна увагу з того, щоб думати про те, як мені себе шкода, як сталося, що я потрапив в таку ситуацію, що зараз робити, ліпше там раціонально думати, рахувати. Питання в тому, що в такій ситуації, наприклад, дуже корисним може бути те, ви не знаєте, коли у вас там з'явиться зв'язок чи щось, вас можуть вести, ну, людину можуть вести в якомусь незрозумілому напрямку, і якраз замість того, щоб думати про дурниці, чи там переживати дуже сильно, згадувати всю свою родину, можна буквально рахувати, можна зрозуміти за кількістю того, як ти рахуєш, скільки часу пройшло, тому що зовсім інакше сприймається час, ти можеш там 20 хвилин давати, що тебе 2 години везуть, але фактично там рахуючи, зрозуміти. І це може бути корисною інформацією, що я там їхав 15 хвилин, чи там мене везли 30 хвилин від того місця, де я був. Бо, можливо, буде шанс дізнатися, тобто чи сповістити, що я там, мене везли 2 години. І розуміти там, і звертати увагу, чи люди говорять про щось між собою, чи щось вони там, чи ця інформація є корисною, чи везуть, я не знаю, по ґрунтовій дорозі, чи везуть по місту. І, ну, такі деталі, вони можуть бути корисними, можуть бути і ні. Але вони так само допомагають психологічно з цим поборотися.
Звісно, абсолютно треба зрозуміти, що так, вас будуть людей, яких в заручниках, їх тримають в якихось малих умовах, дуже поганих, за ними споглядають, і це неприємно, це частина того самого тиску, на який, ну, це неприємно, але ну і що? Тут питання в тому, що зазвичай все ж таки найважливіше радять жодним чином не антагонізувати, не налаштовувати проти себе тих, хто тебе захопив в полон. Бо 100% агресивність не може допомогти. І бувають такі ситуації, і це от, ну, наприклад, якщо це кілька людей, завжди в групі людей є людина, яка проактивніша, там, яка починає говорити, починає спілкуватися, починає щось доводити. В принципі, загально радять не бути цією людиною, тому що зазвичай, якщо вони виберуть якусь там жертву для себе, то це буде той, хто виступає найперший. Це не питання, це питання там власного самозбереження. Краще не можна там, звісно, можна якби те, що радять. Ну, тобто, звідки взялися ці поради? Це поради, які основані на багатьох розмовах людей, які були в полоні, і які винесли якісь з цього уроки. Тобто це завжди зазвичай доволі корисно. І кажуть, що там, звісно, треба там мати трошечки такий депресивний вигляд, але так само не впадати в паніку і не дуже добре взагалі вважається, коли, тобто, все одно якимось чином зберігати достоинство тією мірою, коли, ну, наскільки це можна робити, тобто не принижувати себе максимально, тобто там, хоча і можна до чогось людського закликати, це теж питання, але все ж таки не ставати цією людиною, яка може стати там цапом відбувайлом. Коли інколи в таких ситуаціях люди бувають, вони впадають в ситуацію, коли вони стають або за гордими, або якось відмовляються від усього. І тут питання облаштування власного комфорту. І якщо тобі там пропонують їжу, пропонують воду, пропонують якусь там ганчірку, книжку, там подушку, шматок тканини, все це треба приймати, все брати і робити так, щоб твій побут у цьому місці на найближчі 2-3 дні був набагато зручнішим. І переключити все своє, якби, ну, таку, також якісь ментальні оці всі проблеми, які є, на облаштування нормального і наскільки це можливо життя. Це, типу, ну, якимось чином допомагає. Дуже радять все-таки тримати контакт очима, якщо є можливість дивитися людям в очі, ну це вже потім. Тому що це найголовніше, що роблять ці захопники, вони хочуть дегуманізувати тих людей, яких вони утримують. І все-таки людський контакт, можливість там якось по-людськи спілкуватися, дивитися очі в очі, вона може допомогти. Звісно, ну, але тут теж залежить від людей, від інстинктів. Але розуміти все ж таки, коли наступає паніка, що Для тих, хто тебе когось захопив, для них все ж таки є цінним, ви цінні, тому що ви цінні, коли ви живі. І треба весь час, на час перебування в полоні намагатися бути в нормальній якось фізичній і ментальній формі, коли є якась можливість, але робити навіть якісь такі банальні, банальні речі, коли кажуть, що навіть якщо вам дають якусь їжу, тобто сприймати її з насолодою і якби повноцінно, тобто таким чином якби просто переключати свою увагу. І, звісно, дуже багато там часу приділяється на те, що люди просто думають. І коли наступає така паніка, завжди розуміти, незважаючи на попри все, треба ж бути впевненими і собі нагадувати, що хоча ви нічого не знаєте, є ж, напевно, величезна кількість людей, яка в цей час думає про вас, яка в цей час намагається щось зробити, яка намагається вас врятувати. І взагалі за статистикою, чим довше людина перебуває в полоні, тим більше шансів, що вона вийде на волю, на волю живою. І це також має там тих, хто панікує, якось також давати якусь надію. Взагалі-то кажуть, що не варто ніколи чекати, <laughs> я думаю, що українська ситуація це показала, але це також і в світі, чекати, що тебе прийдуть рятувати. Взагалі-то у більшості випадків, коли були операції звільнення, заручники страждали. Це не найкращий вихід для заручників. Це не те, чого треба прагнути і не переживати, що там не прийде спецназ і вас не звільнить. Але насправді, якщо є така ситуація, просто треба пам'ятати, якщо раптом цей умовний спецназ приходить чи ще хтось, так, то зазвичай треба не створювати жодних перешкод для там працівників спецслужб. Зазвичай там не стояти, можливо, тобто, тому що якщо вони заходять, це фактично виглядає як штурм будівлі. Тобто вони можуть стріляти, ну вони не можуть стріляти, вони перевіряють територію. І тобто якісь там загородження чи ще якісь речі вони не мають бути. Звісно, можна кричати там, що я є жертвою. Єдине, що треба теж розуміти, що так тренують спецназівців, які займаються заручниками, що ті, хто тримали людей в заручниках, можуть також видавати себе за заручників. І тому вони жорстко поводяться з усіма спочатку. Тобто спочатку вони згрібають людей, і на них не можна ображатися, що от як це так прийшли, типу, взяли за шкібарку, ще й ребро зламали. А вони їх забирають людей, можуть доволі жорстко з ними поводитися, і вже коли вони зрозуміли, що люди В безпечному місці, тоді вже, типу, з'ясовують, хто є хто. Це нормальна практика, тому що там життя найдорожче. І теж треба розуміти, і це теж стосується журналістів, які висвітлюють і спілкуються з заручниками, з людьми, які були в заручниках. Ну, в нас в країні, ми вже зараз спілкувалися з психологами, в нас немає такої практики психоаналітиків, психологів. Треба зрозуміти, що під час такої ситуації в людей надзвичайно піднімається адреналін, ну, взагалі, і люди виходять після стресу, і перші дні можуть бути нормальними, але потім в результаті може бути справді якийсь посттравматичний синдром. А сильні люди, особливо там журналісти, ніколи не хочуть цього визнавати. Це не хвороба, це просто, тобто варто звертатися до психоаналітиків і говорити. Є люди, які дуже багато не хочуть говорити про свій полон. Є люди, які типу, дуже-дуже говіркі. Це залежить, тут немає правил. Це не означає, що когось треба залишити. Ну, якщо людина хоче, щоб її залишили в спокої, її треба залишити в спокої. Якщо людина хоче виговоритися, вона має виговоритися. Немає такого, що типу, ти маєш розказувати або маєш мовчати. І зазвичай, ну, завжди можна переконати людей, якщо для інтерв'ю, навіщо, ну це стосується, напевно, всіх жертв, усіх там якихось людей, які постраждали, ти пояснюєш, чому ти це хочеш пояснити, для того, щоб інші люди, ну, щоб вбереглися, тому що все ж таки такий досвід допомагає. Хоча, я вам чесно, ну, ще психологи також радили, наприклад, там, що природа насправді дуже-дуже допомагає там, в перші там тиждень після таких речей, саме не місто, не натовп, а реально чомусь природа – це щось таке на фізіологічному рівні для людей.